Грибок на нігтях чим лікувати? Всім вітання! Влітку ми більше подорожуємо, буваємо на громадських пляжах, відвідуємо басейни, душові і доводиться користуватися громадськими туалетами. А це місця підвищеного скупчення інфекцій, де часто можна підхопити грибок нігтів. Його лікування далеко не простий процес, але не впадайте у відчай, позбутися грибка на нігтях все ж можна. Грибок нігтів – це досить поширене захворювання, яке зазвичай починається з появи невеликої плями під кінчиком нігтя. Вона буває як білого, так і жовтого кольору. Всупереч поширеній думці, грибок виникає як на ногах, так і під нігтями на руках. Якщо її вчасно не помітити, грибкова інфекція починає поширюватись глибше. Згодом грибок може привести до знебарвлення, потовщення і ламкості нігтьової пластини. Заразив один ніготь, він може вплинути на кілька сусідніх, навіть якщо спочатку зараження було й локальним. На жаль, така проблема, як грибкове зараження нігтів і шкіри, зустрічається не тільки у дорослих, але й у дітей. Для лікування використовують протигрибкові препарати, які бувають як зовнішні, так і для перорального застосування. Протигрибкові препарати для внутрішнього застосування використовують не так часто, адже вони можуть викликати різні побічні ефекти. Тому, якщо хвороба не в запущеній стадії, то лікарі намагаються обійтися зовнішніми засобами. Ще один засіб для знищення хвороби – це протигрибковий лак для нігтів. Ви наносите його на інфіковані нігті та навколишню шкіру один раз в день. Через сім днів ви протираєте накладені шари спиртом, потім починаєте нові аплікації. А ви знаєте, що наші бабусі застосовували найдавніший і, як вважалося, швидкий спосіб позбавлення від цієї зарази, і це оцет. На миску води потрібна склянка столового дев'ятивідсоткового оцту. Такі ванночки здатні вбити грибки, не допустивши його поширення на інші ділянки тіла. Але врахуйте, що для подразненої або пошкодженої шкіри така процедура може бути дуже болючою. Наступне, що можна спробувати, це часниковий лосьйон. Всі ми знаємо, що часник – це потужний природній антибактеріальний та протигрибковий засіб. Він допомагає прибрати грибкові ураження самим м'яким способом, навіть в запущених випадках. Сік часнику змішується зі спиртом в пропорції один до одного і розбавляється дистильованою водою. Даним лосьйоном необхідно змащувати всі уражені ділянки шкіри та нігтя на ніч до повної загибелі грибка. Цей лосьйон ефективний навіть в запущених випадках. Вважається, що лікування грибка травами – такий же дієвий метод, як і мазями. Їх можна використовувати у вигляді компресу, наприклад, компрес з м'яти перцевої, яка є відмінним засобом від грибка. Ефірні олії, що містяться в м'яті, показали свою ефективність застосування проти грибків. Для приготування компресу найкраще підійде свіже листя рослини або ефірна олія. У разі приготування зі свіжого листя вам необхідно розтерти м'яту сіллю і нанести на хворий ніготь. Ефірна олія підходить для змащування пошкоджених ділянок.
А також трави можна вживати внутрішньо у вигляді готових комплексів, наприклад, Levitin forte ULTRA. Це природний засіб для боротьби з грибковими ураженнями. Він має антимікробні та протигрибкові властивості, допомагає знищувати грибки і чудово підходить для профілактики грибкових уражень шкіри та нігтів. Зменшує запалення, подразнення та свербіж, що часто супроводжують грибкові інфекції, прискорює загоєння та відновлення шкіри та нігтів після грибкових уражень, а також допомагає у боротьбі з неприємним запахом, який виникає внаслідок грибкових інфекцій шкіри.